Ну що ж, друзі, за останні 3 роки жоден із затриманих корупціонерів МСЕКу не сів до в'язниці. В загальному вже відбулось 216 судів, які закінчились тим, що їх відпустили. 216 корупціонерів просто відпустили. На даний момент у реєстрі корупціонерів знаходиться близько 50 тисяч чиновників. Ви розумієте, яка це цифра? І жоден з них не сидить. Суди виносять висновки на користь корупціонерів. Відповідно, ці всі гроші, які вони заробляють, фактично більшість з них залишається їм. Частину вони платять державі, своїм адвокатам, ну і, напевно, також і прокурорам. Що цікаво, не встигає закінчитись один корупційний скандал, як це тепер було з головою МСЕК Хмельницьку, як вже сьогодні повідомили про те, що в Рівному схожа ситуація, але в ній задіяно 26 працівників. Тобто 26 медичних працівників займаються корупцією, пишучи неправильні діагнози вартістю, друзі, 20 тисяч доларів. Для того, щоб медичний працівник поставив вам неправильний діагноз, який звільнить вас від мобілізації, ви повинні заплатити 20 тисяч доларів. Можна це якось прокоментувати?